Проте поговоримо, про, друзі, про Авдіївку, тому що я от учора розповідав і казав, що якраз на північному фасі оборони наших, наших військ окупанти пішли знову в такі стрімкі атаки на північ від Степового. Вони тут навіть мали просування, не впевнений, що на карті Deep State вони візуалізовані, ні, ми їх не бачимо ще, але на північ від цього населеного пункту, від Степового в бік Очеретиного, окупанти дещо просунулися, навіть можна так говорити, зі із Красногорівки в бік Очеретиного. День Бабака у них в районі Авдіївського коксохіму, сюди вони просунутися не спроможні, і це слава Богу, що це задача не підсильна окупантам, тут їх знищують дуже активно та ефективно. Ну, але загалом то, на жаль, відзначаємо, що і під Авдіївкою окупанти мають ресурси. От Deep State кілька днів тому показував відео, яке я сьогодні продемонструю. Це вихідними, здається, відбулася ця атака з району Красногорівки. Висувалася колона техніки окупантів в кількості п'ятнадцяти одиниць східніше для того, щоб штурмувати позиції наших військ. Як це все виглядає? Ось так. Ну, тобто, з чого ми робимо висновок з перегляду цього відео, що зрештою загалом то ворог демонструє те, що вони, а, загалом не змінюють тактику, мають достатню кількість ресурсів для того, щоб формувати ось такі колони, в надії, щоправда, на швидку десантну операцію, тому що навіть попри те, що техніка їде, але її головною задачею є доставка десанту, який швидесенько висаджують, і техніка починає утікати. Це ми бачимо під Авдіївкою, це ми бачимо під Куп'янськом в районі Синьківки. Інше питання, що цю техніку потрібно ловити артилерією, а її просто вкрай мало. Мається на увазі не самої артилерії, а боєкомплекту до нього. Боєприпасів дуже і дуже не вистачає. І якщо найближчим часом ситуація не виправиться, то я боюся, що ми найближчий справді час будемо отримувати негативні новини з під Авдіївки, якщо не буде знижено ось цього дефіциту боєприпасів, з того, що, ну, якби мені відомо. Проте, продовжуючи ще обговорювати ось це відео, яке ми з вами спостерігаємо, нагадаю, що це з Красногорівки броня з десантом в кількості п'ятнадцяти одиниць, саме броні десанту, там, напевно, до цілої роти, виїхали штурмувати позиції наших військових, висадили швиденько росіяни свій десант, але потім почала вже роздавати на горіхи наша артилерія, і в підсумку цю бронеколону в районі Красногорівки, яка якраз із Красногорівки вирушила, наші бійці добряче так пошматували. Близько половини цієї колони було розбито, десантура ж їхня російська розкинулася по найближчих посадках, і потім іще тривалий час продовжувалася операція зі знищення такої, такого десанту, який роз-, зосередився у посадках. Ось така ситуація, ось так відбуваються всі ці штурми. На жаль, ворог демонструє те, що він здатен продовжувати атакувати. Наша задача і наші проблеми – це боєкомплект. Різкий дефіцит його такого інструментарію знищення ворогу відчувається на усій ділянці фронту. Зрештою, не дарма командувач оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія, бригадний генерал Тарнавський зазначав, що, до прикладу, на Таврії довелося вже через брак Б К згорнути деякі наступальні операції, і лише наступальні.